Слава Україні! Так, знаходжусь на сої ПС 0074. Прямий посів по кукурудзі. На сьогодні 5 серпня має вона ось такий вигляд. Міжряддя в цьому році соя не закрила 70, як бачимо. Ну, вже як є. Трошки їй не вистачило вологи, дощів. Можливо, живлення, не знаю. Так, пройшовся, в общем, сюди, глянуть, що тут де твориться. Ну, в загальному така соя. В принципі, по бобах щось тут начіпляло, зараз покажу. Помітив тут яку штуку. Ось дивіться, вже знайшов пасажира. Це у нас, здається, озима совка. Ось бачите, як вона топче сою. Дуже багато покусаних рослин, ну не рослин, а бобів на рослинах. Прямо, ну, на деяких 3, 4, 5 бобів є вигрижених прямо. Ну, досить такі значні пошкодження, але не скрізь. І що ще цікаво, не скрізь є і совка ця. Оце ось буквально я вже скільки передивився, тільки третього екземпляра знайшов. В основному це вже погрижені ці. Зараз ми їх харакірі зробимо. Так, в основному це погрижені боби вже залишилися. Тобто, ну, так ось виглядав, рвав, дивився. І є ще ось таке пошкодження. Ось бачите, оце таке як зерноїд. Он де. Ось де теж така крапочка. Але теж гусені його вже всередині боба я не знаходжу. В основному вигризена одна насінинка і все. І соя далі росте. Якось не знаю, чи я вже тут прошляпив боротьбу, чи пізно, чи ще заїжджать. Незрозуміло. Ну, метелики якісь літають, але їх, ну, небагато досить. Але, блін, є ось оце така ситуація. Отака ситуація. І так соя цей рік потерпає, скажімо так, від недостатку вологи. Але і... Так, ну давайте зараз ще рослинку вирву. Я заглядав отак ось, дивився, ось бачите, скидав боби. І тут ось дивіться. Проходимо, моніторимо всю рослинку знизу до гори. Не бачу. І тут вже гусені не бачу. А слідів ось дивіться з бобів. Так, тут немає. Ось один біб. Ось другий біб. Так, зараз основне стебло подивимось. Тут бачу два боби пошкоджені на основному. Так, гілка. Ось третій біб на гілці. І поки що, так, і тут десь ще гілочка була чи не була? Ні, не було.
Ось такі пошкодження. І враховуючи кількість бобів на нашій рослинці і наявність гусені, яка пошкоджує от в даному випадку три боби, да? А у нас тут цього раз, два, три. Давайте порахуємо ті, що є. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 біб і 3 пошкоджені. То що це нам каже? Ну, може, вона тут ще щось, якщо їй вологи вистачить, підналє. Хоча я чогось дуже в цьому сильно сумніваюся. Листочки, як бачимо, дрібні, маленькі, через що вона його і не закрила. Що воно тут щось утворить ще десь якийсь біб, ну, може, ось з цього ще щось утвориться, і то я чогось маю сумніви, якщо дощів не буде. Три боби пошкоджено, і гусені вже немає. О, ось дивіться, ось ще отакого пасажира ось побачив, такий вперше бачу. Так, теж давай сюди. До побачення. І так сої немає. Так, ідемо далі. І отак от хожу, заглядаю. Спочатку трошки рвав, тоді дивлюсь, що, мабуть, я так нормально сої висмикаю. Вирішив просто нахиляти. І воно, в принципі, от отак от знизу до верху дивишся, знаходиш пошкоджені рослини. Знаходиш пошкоджені рослини, ну, чи боби. А гусені вже немає. І от якоби чи є сенс заїжджати сюди, чи вже пізно? Ну, по крайній мірі, можна, типу, заїхати, добити те, що залишилося, да? Ну, дивимось, рослинка. Ось пошкоджений біб. Ось пошкоджений. Ну, воно видно, що це совка, того що вигрижений великий отвір. Коли зерноїд, воно. Та я знаходив там у декількох екземплярах і цього зерноїда в самому бобі. Він сидить, і така маленька гусінь. Але теж його буквально, ну, по отаких бобів рвав з отворами, то буквально в одному, в двох, дві гусені бачу, в двох бобах. І якоби чи є сенс, блін, не знаю. Чого я його прошляпив? Чесно сказати, сюди до лісосмуги я дуже не ходив, того що поле зазвичай там я зайшов, по тій стороні пройшовся і все. Там гусені не бачив. А тут лісосмуга, і від цієї лісосмуги зазвичай завжди було багатенько шкідників. Ну, от саме по метелику. Тобто, ось дивіться, сидить на листочку жере. Та, мабуть, треба брати інсектицид і приїжджати його травить. Того, що воно ще шкоди наробить. Я так дивлюся, да, воно соя тут ще ось наливається. По волозі, чесно скажу, не рився.
Я так, дощів у нас були, я не скажу, що багато, але вони були для такої, знаєте, підтримки життєдіяльності рослин. Тобто там моменти, ну, перед цим останній дощ у нас був вже тижнів два, а то й більше назад. Ну, такий дощ. Це тоді дощі були таке там 2 мм і 6 мм, здається, за 2 дня випало. Воно таке, ну, росу зробило, можна сказати, промочить не промочило. Із весни вологи якоби, ну, було то трошки, але не такий був її великий запас. Якоби оці дощики по ці 6-2 мм, вони такі випадали більше для підтримки життєдіяльності. І от коли вони перестали випадати, рослини, ну, я так скажу, у розвитку трошки підзависли. Соя то трошки виросла, кукурудза то теж цей, але от саме на налив от критично не вистачає їй, і я чогось думаю, що вона дуже багато не налє. Дощів поки що прогнози дуже і не прогнозують, то я так дивлюся, оце, що вона нав'язала, якби вона налила, було б досить непогано. Але дивлячись на оці ще пошкодження, ось дивіться, раз біб, два біб пошкоджений, то, блін, ми втрачаємо і те, що було в нас. А втрачаємо через те, що прошляпили, виходить. Прошляпили, втратили. Ну, таке дивився, є де один біб, де два, де ні одного. Ну, зазвичай декілька бобів, бувало й 5 бобів на рослинці нараховував отаких пошкоджених, погрижених. Тут не знаю, давайте зараз ще десь рандомно вирву. Давайте таку, якусь отаку рослинку. Отак ось дивіться. Дивіться, яку гарну висмикнув. Так, ось дивимось по гілочці. Ось дивіться, ця не гризнута. Ось куснутий один біб. Так, ось де куснутий другий, ну це на зерноїда схоже. Оце таке, як совка вижрала, бачите? По одній гілочці. Тут у нас ось друга гілочка маленька немає. Ну, йдемо по основному стеблу. Ось де ще один біб. Такий він той недорозвинутий, але надгрижений. Так, і ось де зверху ще ось один. Так, і оцей теж, здається, був однією рукою незручно. Так, де він тут ось? Оце ось теж таке, як надгрижений. І ось самий верхній теж надгрижений. То пошкодження совкою. Але совки самої я вже на цій рослині не бачу. І якоби проводить уже якісь дії, коли тут воно основну шкодочинність нанесло.
Я навіть не знаю, чи варто це робити. Ну, можливо, хтось, ось бачите, ось рослинка вигрижена. Дивіться, прямо як пожрало. Конкретно так вижрало. Дивимось тут. Ось дивіться, нижній біб прогрижений он. Так, а самої ж цієї я не бачу совки тут уже. Тобто вона поїла, більш за все, що полетіла вже метеликом. І все. От така ситуація. Так що не знаю. Пишіть, коментуйте, що порадите. Обробляти інсектицидом чи вже залишати як є. Можливо, хтось стикався. Бо, якщо чесно, з гусінню за скільки сезонів був колись один раз масовий наліт чортополохівки. Тільки вона тоді зжирала листову пластинку. От саме по бобах я не пам'ятаю, а от листя вона тоді жерла добре, що я знаю, працювала, і вже соя була досить велика така. А тут якоби, блін, уже вона погризла, і чи є сенс якоби з нею боротися. Ну, добити ці залишки, можливо, але економічна ефективність, знову ж таки, якщо я знайшов тільки три гусениці, да, то скільки вона там, і враховуючи її розмір, то основну шкодочинність вона вже нанесла. Не знаю. То якось зараз ще трошки похожу, подумаю. Але якщо приймати рішення, то треба приймати його вже. До речі, якщо в когось є така ситуація і така велика гусінь, лямбда-цигалотрин і імідаклоприд уже буде не дуже ефективний. Треба працювати ефективнішими препаратами. Можливо, ну, з того, що читав, кораген, в принципі, досить непогано працює, особливо з тим, що вже у біб залізло. І кораген. Ну, не знаю, хлорпірифос — це такий жорсткий препарат типу Нуралде, але він досить таки шкідливий по довкіллю, бджоли і по цьому, по, як воно називається, в Європі він вже заборонений, тобто у нас ще то можна працювати, але в Європі таке. І він досить, до речі, фітотоксичний на самі рослини. Тобто, якщо у нас жара, може й припалити ще й сою. От такі якісь речі. Так що якось я навіть не знаю. Ну, кораген так зараз дорого. Чи окупить він тоді себе, чи не окупить, ну не знаю. Коротше, оце така ситуація з соєю. Не знаю. Будь ласка, напишіть, що порадите, можливо, кажу ж, стикалися. Чи не варто сюди лізти, можливо, вже, або чи навпаки, треба заряджати оприскувач і їхати працювати. Бо, блін, чесно сказати, не знаю. Три боби на цю кількість на рослині, ну це досить значні такі економічні втрати у нас виходить. Таке, ну подивимось, в общем. Оце така соя на сьогодні PS 0074, до речі. По бобах, ну, боби є, їй би дощику, щоб вона їх підналила трошки, особливо ось оці, бачите, вони вже Вона скидає цвіт. Тобто тут, якщо буде зав'язь, то ось оце, можливо, долє. Отут щось цей, отут верхушечку, оцю я вже сумніваюся, що вона щось тут доливатиме. Можливо, деякі екземпляри доливатимуть, а деякі, мабуть, вже й не доливатимуть. Ой, оце така ситуація у нас по сої. Так, ну, не знаю, по прямому посіву мені більше подобається, ніж по обробленому. Вона тут ще виглядає якось живіша. Бо по обробленому вже така в'яла, що це просто, не знаю. Так що, от така ситуація. Добре, дякую всім за увагу. Нагадую, до речі, що збір на авто триває. Збір триває, тому, будь ласка, хто чим може, давайте допоможемо хлопцям. Все, дякую за увагу, всім пока.